Гаражі для машин.
Да, да, С Т О. Там є другий поверх.
Чай, кава.
Ну що там?
Ні.
Що случилось?
А?
Що ти? Розказуй. Що таке? Щось ти геть не в дусі. Що таке, замерз? Ну, нічого не пойму.
Заклякли пальці, бляха.
Ти що, у мене так хорошо. Та це, це що, навірно, що воно модне, навірно, да?
А, ладно.
Навірно. Бляха.
Я не можу так бігом ще їхати, як ти. Ти так летиш, бля.
Я не бігом, дев'яносто всього тільки що їхав. Ось.
А?
дев'яносто всього їхав.
Ну я вісімдесят п'ять.
У мене він сто тільки більш не їде.
Ну то я дев'яносто їду, то я тебе догнати не можу. Як ти так їдеш бігом?
Ну, воно якісь разні дев'яносто, навірно.
Ну, блядь, не знаю.
<laughs>
Що ти в цій турбулентності попадаєш такого, бляха, ти що, це для мене така вилазка перша, це, блядь.
А я тут думаю, що так особо попадав десь.
Ні, то ти так впевнено себе чувствуєш, бляха.
Є.
Ну, отак, як ти їдеш, чувствуєш, що дрррррр, мотоцикл.
Ну, легенька є, звісно. І що тут є?
Ну, це таке. Оце.
Що?
Ну, тут був би, було б отак. Тако їдеш, блядь, не бачиш ось. Треба таку голову.
Мінус, да?
Оце мінус. Треба табло то то, що було.
Ну, можна переставити. Або додатково поставити ще собі.
Як?
Або там заглушити сюди, купити, класне таке є, крутиться. Можна що хоч зробити.
Да?
Ну, сюди чуєш?
Тобі скажу, тако, як я їду, ось.
Туди часи, Сережка, туди часи купить. Часи.
Ага.
А туди приборку таку круглу.
Я оце ось у мене ніс, я тільки бачу оце верхні цифри.
Угу.
А коли треба подивитися вниз, то треба таку голову поставити. Ну це ж на дорогу і треба поняв голову мотиляти.
Угу.
Тобто це один, ну, поки мінус те, що я.
Ну да, я їхав, теж така штука була, як з Житомира їхав, то треба донизу, до верху, донизу. Добре, погнали. Коротше, на кло, п'ємо каву, їдемо далі. На Радомишль.
Га? Ну як? Перше враження?
На, на заїбон.
Пойдет. Так, приїхали до замку Радомисль, називається, в місті Радомишль. О, зараз тут є, напевно, цього платна послуга зайти туди. Ну, коротше, підемо по-любому. Буду знімати, показувати. І сірим замок Радомисль. Не знаю, що про його розказати. На екскурсію не ждати не будемо, будемо самі ходити. Це що? Це з камня? Ого.
Ну да. Да, ну да.
Цікаво. Напевно, бетонне, да, щось таке. О, тут теж. Це типа Архангел Михаїл, напевно. Ні, жіноча постать. Але з мечем. Цікаво. Угу. Що, прикольно, да?
Ну непогано, поки там бачиш. Якісь двері, казав, треба заходити. Після мостика направо в двері.
Угу. Ці двері. Йдемо, пройдемося.
Скаже, десь там роб.
Ого, які човни. <laughs> Прикольно, да? Колишні. Так, що ми тут маємо? Папірня, це воно.
Кого?
Ні? Ну да.
Майстер шоу тут щось придумав.
Угу. Цікаво, закривай.
Куди куди?
Добрий день.
Доброго дня.
У нас кожну годину майстер-шоу.
Ага.
А ми так без гіда вирішили швиденько пробігти, подивитися.
Пробігти.
Да. <laughs>
Вам було б цікаво майстер-шоу потрапити.
А що це, а що, що воно, що, що ви робите?
Я е, розповідаю, як я будував цей замок, як я роблю папір, друкую молитву. Вам буде цікаво, але приходьте на час.
Ага. Кожного. А, це там вона по графіку ото у вас там.
По графіку. У нас все по за графіком.
М.
Порядок є порядок.
Ні, ну зрозуміло. Дякуємо. Угу. Ну, нам сьогодні, ми в следующий раз побачимо. Нам ще.
Е, чотирнадцять, правильно, да? О тринадцятій годині, за півгодини у нас буде майстер-шоу.
Да, прийдем.
Так що запрошую, да, за півгодини.
Прийдем.
Ну, пішли обійдемо, якраз може встигнемо
Ага. Кіра.
Да, да, може ми походимо да й прийдемо.
зайти. Ми ж якби на Ой.
Цікаво. Так, що тут? Ага. Угу. Зараз донизу піду.
Дивись, нирнеш зараз. А будь здоров.
Що, забула тобі?
Так. Що тут направо у нас?
Став його, бляха, все вручну було виробити, га? Виложить це все діло.
Ага. А це Сірошка.
Ти сйом... Всю зйомку проводиш?
Ну, тако трошки похожу поки, а потім ще. Оце Сірошка. Якщо з такою целью кататися, то скільки всього можна побачити у Україні.
Ну да.
Ні, ну, а в принципі, я не бачу смисла тут просто кататися. Для чого? Просто і поставив собі точку, поїхав. Щось інтересне побачив і покатався.
Ну да.
Якось так. А це, напевно, це тут ця кафешка, що я казав тобі. А бачиш, столики.
Ну да.
Це піщ... піщаник.
Воно все з піщаника зроблено, і стіни теж.
Готель. Бачиш?
Віраж. Останемося, переночуємо.
І діло сюди заїхати мотоциклетними. Поставимо тут мотоцикли, шашлики, півко.
Ні, сюди ми не поставимо, трохи по ступеньках хреново з'їжджати буде.
Нічого, посаджуємо.
Да?
<laughs> Да.
А йо, ну.
Так, ну це тупік. Це вже тупік.
Ну, напевно, да.
А там сход, а сходів там нема?
Ні, треба туди, наверное, йти.
А як нема, які? Ми пропустили.
Де?
Ага. Так. Угу. Туалет.
О, прикольно.
Ось, все це, все цивільненько.
Що нам надо було?
Так, а це мосточки для чого? Просто, да?
Качок ловить, щось годувати. І ці рицарські бої устраювали, поняв? Типа, ну.
А такі, типа замок, то такий щось.
Да, там такий замок, де. Так?
Так, це що у нас? Кругленьке таке.
Щось?
Щось, да?
Якась крошка.
Поняв, дрова є, ну на сьогодні хватить. Таке.
А що це?
А йдемо, йдемо, побачимо. А?
Та ж це ми камінця не бачили вже в, в, в житті, блядь.
Да, да, да.
Воно хоч подивимося яку.
Так, так зверху, то завжди в землі, в землі. А це ж зверху, диви.
Як він виліз.
Пам'ятники, да? Ага, диви, що робиться. Диви, і воно в село йде, поняв? Ну, в Радомишль, це воно ж не село називається. Ну, як, як не село?
Ну да.
Велике село. Ого. Ага. Ти бачиш? Угу. Цікаво.
Тут зимою, наверное. Гаражі для машин.
Да-да, С Т О. Там є другий поверх.
Трапеза, чай, кава.
Трапеза, чай, кава.
Зараз дрони літають, бачиш? Ото куди ти дивишся?
Де вони літають? Це з, з Тиснівки.
Парк музей. Угу. Так, у парку музеї ми, ми були.
Галявина тиші.
Це це, де ми були рядом.
А що ми були? Тут були, тут були.
Тут ми були.
До цієї дамби ходили.
Галявина тиші були. Все. Везде були. Ну, субота з неділя з дванадцятої тридцяти до чотирнадцятої тридцяти. Це, це якийсь по старо колишнє.
Шлях. Ради
По старо так, вихід. Така будка. Проплатили. Подивились і вийшли. Все. Так. Інформація, каса. Замок Радомишль.
А то ти мені показуєш, що я виключав.
Да я бачу, мигає, я показую, виключи.
Можна? Все, дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Так, бери.
М. Пойдет. Угу. Ой.
Да, буде ой.
Це я тут для історії.
Вирізай. Угу.
Да. Храпу. Зараз занесу і покажу.
Перша мотоциклетна шаурма.
Угу. Будь. Короче, лупанули в круг двісті двадцять кілометрів на своїх байках, ліхван, ліхванах. Значить, на такий відос. Чекайте слідуюче відео, будемо Сережки на ліфан устанавливать. О, міняти мастило. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.